Перевіряти на наявність, чи працюють всі габарити, чи поворотник.
Дивіться, все працює, точно вам скажу, що оглянули.
Все працює.
Військовослужбовець 80-ї десантно-штурмової бригади Крістіан Альберт складає практичний іспит з водіння. Боєць отримав поранення в Бучі у березні 22-го року, як наслідок втратив руку.
Це було в стрілецькому бою. Їхала колона техніки, ось вигрузилась піхота, і ми вступили в бій. За 3-4 години після початку бою я отримав кульові поранення, отримав 7 поранення, три кулі зайшли в руку, одна там залишилась, і 4 кулі ще зайшли мені в таз. У мене був турнікетний синдром, і після госпіталізації через 2 дні мені вже ампутували руку.
Після реабілітації Крістіан повернувся на службу. Тепер вирішив отримати права. Практичний іспит з водіння здає вперше.
В принципі, я готовий. Захотів машину купити, трохи набрид мені громадський транспорт. Та й таке, ну, дуже цікаво на машині їздити.
Аби люди з інвалідністю змогли здати практичний іспит з водіння, в сервісному центрі МВС є спеціально обладнана машина із можливістю ручного керування.
Автомобіль переобладнаний для людей з інвалідністю, для людей із різними вадами. Так як можете подивитись, є відповідні рычаги праворуч і ліворуч. Це для тих людей, які відсутні кінцівки або правої руки, або лівої руки. Тобто вони так само можуть газ і гальма відбуваються через натиск рукою вниз або вверх. На кермі відповідний пульт, який так само переключає, якщо побачите показчики повороту, фари.
Практичний іспит Крістіан здав успішно і отримав свої водійські права. Каже, перше, куди планує вирушити уже за кермом, це додому в Мукачево.
Вітаю, хай служить. Будь ласка. Всіх вам благ.
За словами ректора Львівського державного університету внутрішніх справ, зараз є попит на навчання в автошколі для осіб з інвалідністю.
Ми розпочали підготовку однієї з навчальних груп, де навчаються особи, які мають статус осіб з інвалідністю, але мають відповідні вади з мовним і слуховим апаратом.
На майбутнє ми плануємо і збільшити кількість тих автомобілів. Ми плануємо, можливо, спільними зусиллями і пробувати переобладнювати і набувати автомобілі на інші категорії, тобто вантажний транспортний засіб.
За час роботи такої автошколи права отримали понад 50 людей з інвалідністю, 15 з них – військовослужбовці. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.